Вітаю! Це програма «Східний щит», в якій немає білих плям та сліпих зон. І сьогодні ми говоримо про війна за технології майбутнього. Україна не хоче віддавати США патенти на свої винаходи. Запоріжжя, Харків та Дніпро – стратегічні напрямки для росіян, на яких фронтах складно, а де критично. Покровськ – остання битва року. Що далі? Путін починає приховану мобілізацію вперше після осені 22-го. Піде на Дніпро?
Ukraine has such thousands of our production drones.
We are, yeah, we would. We have a lot of drones, and they make a very good drone.
Мегаділ або ж велика угода, так вже називають майбутній безпрецедентний оборонний договір між США та Україною. Йдеться про колосальну суму – 90 мільярдів доларів. Суть угоди проста. Україна отримує необхідну американську зброю, зокрема ракети і бомби, а США – українські дрони. Цей договір вже порівнюють з угодою про рідкоземельні метали. І не лише через масштаб події. Інсайдери повідомляють, що й проблеми ті самі. Як і навесні, Білий дім так само викручує руки Києву, нав'язує максимально невигідні умови. Хочуть не просто купувати технології, а й вимагають всі права власності на найбільш успішні з них. Саме тому підписання забуксувало. Але сподіваємося, що як із рідкоземельною угодою Україна встоїть перед тиском та зіб'є американські апетити до прийнятних. Проте в цій історії все ж є дуже позитивний момент. Найбільша технологічна країна світу визнає, що вона відстала від України у виробництві зброї для війни майбутнього. Наші перші безпілотні системи з'явилися ще в 2014-му, коли світ хіба мріяв, що колись літальні апарати будуть доставляти пошту чи пакети з продовольством до хати. І в той же час один з перших наших дронів «Фурія» вже вмів наводити вогонь артилерії в зоні АТО. Ще цього року він отримає собі пару – ударний дрон «Грім», з яким служитиме разом, виявляючи та знищуючи росіян.
Військовий парад приймає міністр оборони України.
У 2018 році сучасна військова техніка, підтягнуті курсанти, солдати та офіцери. Вони ще не знають. Буквально за кілька років підуть в бій на смерть. Щоб цей день незалежності не був останнім. В урочистих розрахунках на американському Хамвеї красується український дрон «Фурія». Публіка реагує оплесками ще пак. Це вже зовсім інша армія, яка точно нас захистить.
Страшний лютий 22-го, бої за Гостомель, Бучу, Ірпінь, від яких залежить, чи встоїть Київ, чи існуватиме Україна. Українці підривають дамби, затоплюють шляхи наступу для росіян, накривають їх шквальним артилерійським вогнем, коригують його знамениті фурії. Так їх назвали самі солдати ще під час АТО. Римські богині помсти та люті, переродившись в українських дронах, дійсно мстили та лютували. Одним з таких БПЛА керував особисто співзасновник компанії-виробника.
От такий літачок. Керований був власниками по факту, і власник за допомогою цього літачка коригував удари артилерії, зокрема по Бучі, по Гостомелю.
Виробник безпілотного авіаційного комплексу розвідки та коригування вогню артилерії «Фурія» – київське підприємство «Атлон Авіа».
Створена в 2014 році компанією авіамоделювання, яка здійснювала польоти на цивільних літальних апаратах. В 2015 році «Фурія» була прийнята на озброєння Національної гвардії, в 2020-му передана у ЗСУ. Комплекс містить 3 БПЛА, 3 денні і 2 нічні модулі корисного навантаження, наземну станцію, конструкція планера, крило, матеріал склотканина, вуглецева тканина і карбон.
Як тільки фурія піднімається в повітря і ворог це бачить, перше, що відбувається, він згортає свої артилерійські дивізіони, тому що розуміє, що можливе ураження. Як тільки він згортає артилерійські дивізіони, наша піхота почувається краще.
За 10 років «Фурія» змінилася. Ні, вона не стала лагіднішою до ворога, а от небезпечнішою – так. Новий фюзеляж з кевлару, силова установка легкозмінна. Дрон може в штатному режимі тепер приземлятися на парашуті. Проте, напевне, найкраще про «Фурію» скажуть її пілоти.
Фурія прикольний комплекс, своєрідний, з характером, до нього треба звикнути, розібратися, але коли ти розібрався, вона дійсно приносить <laughs> певне задоволення від роботи.
Розвідники літакового типу, вони далі літають, вони більше бачать, в них більший обзор, більше часу в повітрі. Тобто Mavic – це на близькій відстані, ну, максимум на ньому ти відлетиш з мого досвіду, максимум 15 кілометрів. На Фурії ми зараз літаємо на 40.
Цей комплекс дуже подібний до російського «Орлану», але має низку переваг. На акумуляторі, а не на бензиновому двигуні. Може триматися в повітрі біля 4 годин. Легший по вазі, простіший в ремонті, менше боїться ребів.
Вона може працювати в автоматичному режимі, не вимагає додаткового втручання. Відповідно, це зменшує Ступінь можливого впливу на цей засіб.
Саме тому «Фурія» незамінна на найменш сприятливих ділянках фронту, наприклад, на Курщині, де саме цей комплекс був очима української артилерії. Погодьтеся, «Фурія» непогано просунулася за ці роки від оборони Києва до наступу на Курськ. Надіємося, що й нова розробка компанії «Атлон Авіа», ударний безпілотник «Тихий грім» одного дня зробить дуже нетихо десь біля Севастополя під час його деокупації.
Тихий грім – це баражуючий боєприпас зі швидкістю 120 км за годину, тривалістю польоту до 1 години. Весь комплекс – це три одноразові боєприпаси, укладається в три тактичні рюкзаки вагою до 15 кілограмів, що дає можливість переміщатися розрахунку на необхідні позиції. Час розгортання комплексу не більше 15-20 хвилин.
Його задача баражувати в просторі і у випадку виявлення цілі наносити ураження. Основною задачею є екіпажі гармат, екіпажі БПЛА, скупчення особового складу.
Перед вторгненням в Україні було лише десяток виробників дронів, зараз біля двох сотень. Їхні вироби пройшли реальні бойові дії, а не майже стерильні умови навчальних полігонів, як на Заході. Тому не лише США цікавляться нашими безпілотниками, і наші компанії дивляться не тільки на американський ринок. Той же Атлон Авіа з його легендарною фурією дуже зацікавлений в ринку балтійських країн, які ось-ось очікують нападу Росії. Йдуть перемови з данцями, але найбільш цікава Польща, де компанія вже має свій офіс та хоче відкрити цілу виробничу лінію. Польща, а також країни Балтії стали одними з перших, які піддалися російським дроновим атакам. Саме тому ці країни особливо сподіваються на всеєвропейську ініціативу «Стіна дронів». І Україна може та повинна зайняти в ній своє місце.
Польща для нас цікавий ринок. По-перше, це не тільки як ринок Польщі, це взагалі масштабування, це вихід на європейський, скажімо, майданчик оборонних технологій.
А це дасть ще більше грошей, на які зроблять ще більше безпілотників, які відправлять в пекло ще більше росіян. Пілоти дронів вже ліквідовують на передовій понад чверть всіх окупантів. В жовтні 8 тисяч. І це їх рекорд. Що змінилося на фронті за цей тиждень? Говоримо далі. Минуло 2 місяці з того часу, як росіяни почали масово заходити на вулиці Покровська із південних околиць. Зараз окупанти фіксуються вже у всіх куточках міста. Очевидно, що позитивних сценаріїв порятунку міста нема, але й песимістичні можуть розтягнутися на місяці. Ворог закріпився у всій південній частині Покровська та через центральні квартали, які перетворились на суцільну, ніким не контрольовану сіру зону, активно проникає на північ. Буквально в ці дні в районі промзони та у напрямку ключових логістичних вузлів ведуться головні бої, які стануть визначальними для розуміння, Наскільки довго ЗСУ будуть спроможні боротися за Покровськ? Головна ціль росіян залишається тією самою – відрізання логістики та оточення оборонців міста. Відтак під ударами як піхоти, так і кабів перебувають Родинське та Гришине. Але найбільше вони спрямовуються на село Рівне, яке розташоване між Покровськом і Мирноградом, і зараз виконує роль головного транспортного хабу. Тиждень тому всі атаки на логістику були відбиті, а спроби оточення зірвані. За цей час окупанти дещо знизили активність та зосередились на накопиченні людських ресурсів. Цьому сприяє туман і дощова погода, що нівелюють ударну силу наших дронів. ЗСУ зачищають північні райони міста та не дають закріпитися окупантам центральних, де тривають зустрічні бої. На днях штурмовики полку «Скала» пройшли через все місто і відбили у росіян будівлю міської ради, де встановили синьо-жовтий прапор. Ми всі бачили це відео. Наразі розглядається два сценарії оборони. Або втримати лінію фронту по магістральній вулиці захисників України. Якщо ж цього не вдасться, то наступним рубежем стане залізнична колія. Закріплення армії Російської Федерації у південному кварталі Сонячний та їхнє просування в Новопавлівку і Гнатівку загрожує повним оточенням наших бійців на південній лінії оборони біля сіл Лисівка та Сухий Яр. Нещодавно головнокомандувач Сирський заявив, що ЗСУ вдалося провести ротацію та евакуацію поранених у Мирнограді та, ймовірно, його південних околицях, що є надзвичайно складно в умовах логістичного колапсу. В той же час на Харківському напрямку, в Куп'янську, яке Путін начебто захопив ще місяць тому, ситуація не тільки стабілізувалася, але й покращилася. На відміну від Покровська, тут вже ЗСУ тримають під вогневим контролем шляхи, через які росіяни потрапляють до міста, а отже суттєво ускладнюють їм логістику. Втім, ключовим питанням було не стільки вогневе, як фізичне перерізання цієї пуповини, яка в'ється вздовж правого берега Осколу та через Радьківку заходить до міста. Нещодавно сили оборони провели наступ та просунулися між селами Радьківка і Ківшарівка у напрямку Осколу. Для того, щоб вийти до річки та повністю перерізати логістику, нам залишилось пробитися менше як 2 кілометри. Якщо ЗСУ вдасться тут закріпитися, то знищення російських ДРГ, заблокованих в місті, стане лише питанням часу. Наразі ж окупанти намагаються пересуватися районами Куп'янська, щоб уникнути повної ліквідації, та зміщуються з півночі на південь. Раніше вони зуміли проникнути у 80% території міста. Зараз під їхнім контролем залишається тільки 20-30% Куп'янська. Сили ж оборони утримують ще 30% та активно зачищають решту території, сіру зону. Звісно, про повне зачищення міста ще говорити рано, але зникнення зеленки і перетворення Осколу в прозорий та непролазний кордон прискорюватиме процес. Очевидно, Путін поспішає. Йому потрібно показати суттєві результати, аби переламати негативний для нього зовнішньополітичний трек.
Останні перемовини Трампа та Сі Цзіньпіня, відмова від зустрічі в Будапешті, рух Європи до конфіскації заморожених коштів Росії, суттєве скорочення закупівель російської нафти не лише Індією, а й Китаєм. Все це змушує Кремль нервувати. Він хоче повернутися за стіл, говорячи мовою Трампа, з картами. І тому в район Покровська, за словами Сирського, перекинув аж 150 тисяч солдат. Але чи не надірветься? Ще одна така перемога, і ми загинули. Так після чергової виграної битви проти Риму вигукнув цар Пір, якраз тоді, коли перед ним лежала величезна країна, але в нього не було сил взяти її. Епірська армія була виснажена. З того часу перемога, яка не коштує витрачених жертв та ресурсів, тобто безсенсова, називається Піровою. В українсько-російській війні подібна історія також вже є. Звісно, набагато менша за наслідками, бо Путін, на жаль, після цього нікуди не забрався, але і перти далі вже не зміг. Після взяття Бахмута в 2023 році його армія так і не зайшла в Часів Яр. А без цього неможливо взяти Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівку, без окупації яких, в свою чергу, Путін не може вийти на кордони Донецької області. І ось тепер всі сили кинуті на Покровськ, щоб знову ж таки взяти Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівку і врешті весь Донбас.
Тоді вони зможуть спробувати повернути цей наратив, що ми ж вам казали, що ми захопимо Донбас. Ми ж вам казали, що змусьте президента і українців, відповідно, змусьте його вийти з Донбасу.
Але навіть якщо ЗСУ вийдуть з Покровська, чи наблизиться Путін до своєї блакитної мрії? До обвалу нашого фронту? В Росії почалася велика прихована мобілізація, вперше після осені 2022-го. Це вже під наступне завдання – взяття Слов'янська і, може, навіть Дніпра. Говоримо про це з Дмитром Снєгирьовим.
Дмитро Снєгирьов – військовий та політичний оглядач, історик. У 2014 році після окупації Росією Луганська був змушений виїхати з рідного міста.
Пане Дмитре, я вас вітаю. Колишній морпіг ЗСУ Шон Пінер порівняв Покровськ з фермою Гугумон, що біля Ватерлоо, де Наполеон виснажив всі свої сили, і, власне, йому не вистачило ресурсів для, от, можливо, цього останнього ривка. І, на вашу думку, біля Покровська дійсно сточується російська армія? Це зараз останні резерви, які вони мають, принаймні на цей час, на сьогодні?
Абсолютно, це відповідає дійсності. Причому, зауважте, це оцінка навіть не української, а російської сторони. Відомий російський пропагандист Михайло Калашніков змушений був визнати, що ніякого оперативного оточення Покровська немає, а окупанти змушені використовувати тактику витіснення підрозділів Сил оборони України, себто тактика вуличних боїв. А я нагадаю, вуличні бої – це бої високої інтенсивності. І втрати атакуючої сторони переважають втрати сторони, яка знаходиться в активній обороні, себто Сил оборони України.
І далі цей російський пропагандист зауважує, що наразі бої в Покровську вже можна порівняти з боями в Бахмуті. Я нагадаю, бої в Бахмуті тривали 9 місяців, втрати окупантів, за оцінками російської, не української сторони, понад 90 тисяч особового складу. Причому з них 20 тисяч безповоротні втрати ПВК «Вагнер», приблизно така ж кількість безповоротних втрат і підрозділів окупаційної армії. Наразі вже можемо говорити про те, що лишень за останній місяць, за оцінками української сторони, втрати окупантів на Покровському напрямку – це приблизно до 15 тисяч. І зауважте, росіяни дають навіть більшу кількість. Себто Покровськ перетворюється в бахмутську м'ясорубку 2, але в м'ясорубку для російських військових. Причому використовується тактика силами оборони України якраз в моменті масового використання FPV-дронів. Заява українського президента щодо втрат російських окупантів від використання FPV-дронів тільки за жовтень місяць – 25 тисяч. І левова частка з них приходиться якраз на Покровський напрямок. Бо навіть повідомлення Генштабу Збройних сил України свідчать, що більший відсоток боєзіткнень саме на Покровському напрямку. Ну і давайте ж згадаємо та кількість особового складу, яка зосереджена саме на Покровському напрямку.
150 тисяч.
Так, абсолютно. Про що це свідчить? Про те, що навіть така кількість не здатна зламати позиції Сил оборони України. А я нагадаю, бої на Покровському напрямку тривають півтора року. Півтора. І там вже сточилися за ці півтора року кількість російських окупантів тотожніх Ленінградському воєнному округу.
Це тобто це ті, які тепер не нападуть на Балтію або на Польщу, фактично.
От вам це, ну,
Ця кількість.
абсолютно. Тобто, так, цю кількість утилізували Сили оборони України, чим унеможливили якраз і реалізацію так званого Сувалського коридора або відповідне вторгнення безпосередньо на територію Балтійських країн чи то Фінляндії. От вам і що таке Покровськ. Покровськ і для України, і для Європи.
Пане Дмитре, але ми зараз говоримо про якийсь воєнний аспект, але ми можемо говорити і про геополітичний. Справа в тім, що, наприклад, дехто скаже, що ми говоримо про Бахмут, а давайте згадаємо Маріуполь, бо дехто каже, що якщо б Маріуполь в 22-му не протримався так довго, то Київ міг би, ну, впасти, не впасти, але Захід точно би тягнув далі з поставками зброї, бо він би не вірив в нашу перемогу. Сьогодні і Україна, і Росія вперто воюють за Покровськ, правильно? Можливо, тому що кожен хоче накинути свою і геополітичну рамку, зокрема тому ж Трампу.
Звичайно.
В першу чергу, причому зауважте, саме утримання Покровська підвищує суб'єктність української і американської сторони під час можливого саміту на вищому представницькому рівні, мовиться про зустріч президента Сполучених Штатів і, відповідно, російського диктатора. Про що йде мова? Бачення російської сторони щодо закінчення війни в Україні. Повна окупація Донецької області. І тому їм конче необхідно наразі хоча б тактичного рівня успіхи, а саме взяття великого промислового міста на кшталт Покровська чи то Мирнограда. Бо я пояснюю, шановні телеглядачі, Покровськ – це Покровська агломерація, це не лише Покровськ, це величезні промислові міста Покровськ, Мирноград, Добропілля. Оце значення утримання Покровська. А відповідно, давайте ж подивимося, яка позиція Сполучених Штатів. Закінчення війни по лінії бойового зіткнення.
Не по лінії Донбасу.
Тобто 33, абсолютно. І тоді під контролем Сил оборони України залишається 33% територій Донецької області. Найбільші промислові міста Славянськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, плюс Лиман, Сіверськ. Це вартує того? Напевно, так. Це я, от, знаєте, тим лідерам в лапках громадських думок, які виходять і в унісон з росіянами, варто виводити війська. Що ж це відбувається?
Ви згадали про кількість втрат. Ми говоримо про кількість резервів, які Путін стягнув під Покровськ. І ми бачимо, що буквально цими днями почалася фактично прихована мобілізація в Російській Федерації. Фактично вдруге після того, як російську армію розгромили на Харківщині. Напевно, очевидно, що для росіян ця війна, коли йде помирати там якийсь соціальний непотріб, добровільно, за гроші, вона їх не торкає. Інша справа, якщо закриють кордони, якщо будуть ловити на вулицях, напевно, що до цього далеко. Але все-таки, якщо ця війна прийде в російську хату, ми можемо говорити, що це буде помилкове рішення Путіна про мобілізацію?
А вже вона прийшла в російську хату. Наразі з Росії ми отримали інформацію про те, що проводяться відповідно, ну, так звані облави з співробітниками правоохоронних органів в трьох найбільших містах Російської Федерації. Це, відповідно, Москва, Казань і Санкт-Петербург. Причому перевіряють.
Навіть Москву зачепили, святу Москву, Білоглавою.
Абсолютно. А мовиться про те, що саме Москва і Санкт-Петербург, дві так звані столиці, вони провалили якраз і перший етап так званої часткової мобілізації. Лишень виконали на 40% ті плани, які були спущені відповідно на проведення мобілізаційних заходів. Але дякую за ваш професіоналізм, ви слушно зауважили. От зверніть увагу, шановні телеглядачі, про що йде мова. З'являються два укази російського диктатора. Перше.
Призов до російського війська протягом року. Вже немає весінньої чи то осінньої призовної кампанії. Про що це свідчить? Про те, що втрати колосальні, правильно? І, відповідно, їх треба поповнювати цілий рік, а не за рахунок весняних чи то осінніх кампаній. І головне, шановні телеглядачі, я наведу навіть статистику. Вічно п'яний екс-президент Російської Федерації зухвало заявив про те, що 336 тисяч росіян уклали договір з Міністерством оборони Російської Федерації, так звані контрактники. А тепер увага. А за даними британської розвідки, втрати російських окупантів за цей же період, а мовиться з січня 25-го року по листопад, так от втрати склали 353 тисячі. Більше, ніж так звані мобілізовані. Можливості контрактників, навіть не мобілізованих, контрактників. Він панічно боїться наразі оголосити другий етап часткової хоча б мобілізації. Хоча у нього є навіть всі підстави законні оголосити загальну мобілізацію. Пояснюю, шановні телеглядачі, згідно російської конституції, загальна мобілізація оголошується президентом Російської Федерації за умови безпосередньо бойових дій на території країни-окупанта, себто Російської Федерації. А Сили оборони України досі зберігають зону присутності в Курській області, Тьоткінському і Глушковському районі. Здавалося б, вставай, страна огромная. А щось бажаючих вставати вже нема, правильно? Замість білих лат максимально кілограм пельменей. І порахували, що ну якось не те воно, стимулу практично немає. От вам і, власне, ті наміри і та реальність російського будення.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за такий вичерпний аналіз, за таку гарну аналітику. Покровськ має сьогодні військове, сьогодні геополітичне значення, але Покровськ для нас, для українців, це глибоко ще й символічне значення, особливо в наближенні різдвяних свят, оскільки саме в цьому місці Леонтович написав свою знамениту різдвяну мелодію, яку світ знає як «Carol of the Bells». І вона потрапила в Сполучені Штати Америки з хором, який створив Симон Петлюра. На жаль, це були трагічні події тоді для України, і таким чином вона помандрувала по світу. І ми будемо дуже сподіватися, що цього разу історія не повториться, і сили оборони втримають Покровськ. Кожен удар сил оборони зменшує тінь війни над Європою і наближає світло миру над Україною. Що змінилося в цій битві добра і зла? Поговоримо вже за тиждень.